Вітаю! Давайте розв'яжемо наступну задачу. Ліфт у багатоповерховому будинку може безпечно перевозити максимальну вагу біля однієї з половиною тонни. Яка максимальна кількість дорослих людей може безпечно проїхатися на ліфті? Якщо припустити, що середня вага дорослої людини дорівнює сто шістдесят фунтів. Отже, перше, що ми маємо зробити, так це записати максимальну вагу, яку може перевозити ліфт у фунтах. А потім знайти максимальну кількість людей, яка безпечно може проїхатися на ліфті. Максимальна вага, яку піднімає ліфт, в умові дана в тоннах. Давайте це запишемо. Максимальна вага дорівнює одна ціла одна друга тонни. І завжди краще мати справу з неправильними дробами, аніж з мішаними числами. Тому давайте перетворимо це мішане число у неправильний дріб. одна ціла одна друга – це те саме, що й одна тонна – це дві другі тонни. І якщо ми до цих двох других додамо ще одну другу, то отримаємо три другі. Отже, це дорівнює три другі тонни. Можна зробити інакше. Множимо цілу частину на знаменник дробової частини і додаємо чисельник дробової частини. один помножити на два – це два, і два плюс один – це три. Отже, максимальна вага, яку може підняти ліфт, становить три другі тонни. Тепер давайте з'ясуємо, скільки це буде у фунтах. Для цього нам потрібно знати, що в одній тонні дві тисячі фунтів. Давайте це запишемо ось тут. Відомо, що дві тисячі фунтів припадає на одну тонну. Про це в умові не йде ані слова, але я це знаю і, чесно кажучи, <laughs> навіть не знаю звідки. Отже, в одній тонні дві тисячі фунтів. А як же нам тепер перетворити три другі тонни у фунти? Нам потрібно помножити три другі тонни на таке значення, щоб тонни скоротилися і залишилися фунти. Отже, в знаменнику ми маємо записати тонни, щоб вони скоротилися ось з цими тоннами. А в чисельнику ми маємо записати фунти. А це саме те, що в нас записано ось тут. Дві тисячі фунтів припадає на одну тонну. Дві тисячі фунтів на тонну. Можна, звичайно, дописати в знаменнику одиницю, проте вона не грає ніякої ролі. І якщо ми помножимо три другі тонни на дві тисячі фунтів на тонну, то що буде? По-перше, тонни скоротяться. Саме тому ми це все і робимо. І у результаті залишиться три другі помножити на дві тисячі фунтів. Це єдині одиниці вимірювання, що залишилися.
Якщо ви будете перетворювати одиниці вимірювання саме таким чином, то ви ніколи не заплутаєтеся. Одні одиниці вимірювання скоротяться і залишаться лише ті, що вам потрібні. І це насправді логічно. Якщо в одній тонні дві тисячі фунтів, а у нас з вами одна з половиною тонни, то ми маємо півтора помножити на дві тисячі. У результаті ми отримаємо кількість фунтів. І ми знаємо, що одна ціла одна друга помножити на дві тисячі – це три тисячі. Проте давайте ось тут ще раз обчислимо, чому це дорівнює. Все перевіримо. Це те саме, що й три помножити на дві тисячі поділити на два фунтів. Ми можемо поділити і чисельник і знаменник цього дробу на два. Тут тоді буде тисяча, а тут одиниця. А три помножити на тисячу – це три тисячі. три тисячі фунтів. І це ми тільки записали у фунтах максимальну вагу, яку може перевозити ліфт. Він може перевозити півтори тонни, а це те саме, що й три тисячі фунтів. А тепер нам потрібно з'ясувати, три тисячі – це вага якої максимальної кількості людей, якщо припустити, що середня вага однієї людини дорівнює ста шістдесяти фунтам. Або ж, іншими словами, яка максимальна кількість людей вагою сто шістдесят фунтів кожна загалом важить три тисячі фунтів. А щоб це з'ясувати, потрібно лише поділити три тисячі на сто шістдесят. І якщо ви хочете впевнитися, що з одиницями вимірювання все виходить вірно, то можна зробити наступним чином. Фунти повинні скоротитися. Отже, ще одні фунти ми маємо записати в знаменнику. Ми повинні поділити три тисячі фунтів на фунти, щоб вони скоротилися. І у результаті має вийти кількість людей, тобто просто одиниці. Тепер запишемо значення, на яке ми маємо помножити три тисячі. Ми знаємо, що одна людина важить сто шістдесят фунтів. Отже, в чисельнику ми записуємо один, а в знаменнику, відповідно, сто шістдесят. А тепер зверніть увагу, якщо ми перемножимо ці два значення, то фунти скоротяться і залишаться лише люди. Виходить, що нам потрібно лише три тисячі поділити на сто шістдесят. Це те саме, що й помножити на одну сто шістдесяту. Ну так воно і має бути. Адже максимальна вага, яку може підняти ліфт, становить три тисячі фунтів, а середня вага однієї дорослої людини дорівнює ста шістдесяти фунтам. Отже, щоб дізнатися, яку максимальну кількість людей може підняти ліфт, потрібно три тисячі поділити на сто шістдесят. І обравши такий спосіб, ви будете впевнені на сто відсотків, що все зробили вірно.
Отже, це дорівнюватиме три тисячі поділити на сто шістдесят людей. Це, скажімо так, максимальна вага, яку може підняти ліфт, виражена кількістю людей. А чому це дорівнює? Ми можемо спростити цей дріб, поділивши чисельник і знаменник на десять. Якщо ми поділимо і чисельник, і знаменник цього дробу на десять, то отримаємо триста поділити на шістнадцять. Якщо ми поділимо триста на два, то це буде сто п'ятдесят, а поділимо шістнадцять на два, то отримаємо вісім. Ми можемо ще скоротити цей дріб на два. Давайте, мабуть, перепишемо сто п'ятдесят поділити на вісім ось сюди. сто п'ятдесят поділити на вісім людей. Ми можемо сто п'ятдесят поділити на два, тоді це буде сімдесят п'ять, а поділимо вісім на два, то отримаємо чотири. Отже, маємо сімдесят п'ять поділити на чотири людей. Давайте тепер поділимо у стовпчик сімдесят п'ять на чотири. У семи число чотири міститься один раз. один помножити на чотири – чотири. Віднімаємо сім мінус чотири – три. Зносимо п'ятірку. чотири міститься у тридцяти п'яти вісім разів. вісім помножити на чотири – це тридцять два. Віднімаємо тридцять п'ять мінус тридцять два дорівнює трьом. Ставимо десяткові коми в діленому та частці, дописуємо у діленому нуль. Зносимо цей нуль. чотири міститься у тридцяти сім разів. сім помножити на чотири – це двадцять вісім. Віднімаємо тридцять мінус двадцять вісім – це два. Дописуємо ще один нуль і зносимо його. чотири міститься у двадцяти рівно п'ять разів. п'ять помножити на чотири – це двадцять. Віднімаємо і в остачі отримуємо нуль. Отже, це ми обчислили точне значення виразу три тисячі поділити на сто шістдесят, або сто п'ятдесят поділити на вісім, або ж сімдесят п'ять поділити на чотири. Усі ці вирази дорівнюють вісімнадцяти цілим сімдесяти п'яти сотим людини. Це максимальна кількість людей, яку може підняти ліфт. вісімнадцять цілих сімдесят п'ять сотих людини з середньою вагою сто шістдесят фунтів загалом важитимуть три тисячі фунтів. У задачі нас запитують, яка максимальна кількість людей може безпечно проїхатися на ліфті. І оскільки ми не можемо розглядати три чверті людини або ж сімдесят п'ять сотих людини, то тоді наша відповідь вісімнадцять. вісімнадцять – це максимальна кількість людей з середньою вагою сто шістдесят фунтів, яка може безпечно проїхатися на ліфті. Якщо ми візьмемо дев'ятнадцять людей, то тоді їхня загальна вага перевищуватиме три тисячі фунтів, а отже, поїздка на ліфті не буде безпечною. А наразі все. І до зустрічі на наступному уроці.